Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні в нас восьме липня і з вами я, Svitlana Koshek, та щотижневий огляд нідерландських новин спеціально для української спільноти. Дуже насичений видався цей тиждень. Було стільки багато подій, що я навіть подумала, що, можливо, треба повернутися до старого формату. Одна новина, одне відео коротеньке. Бо записувати такі короткі відео значно легше, ніж такий довгий великий огляд. Пишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте і який, на вашу думку, оптимальний ем, розмір відео, скільки хвилин мусить продовжуватися відео в ідеалі, як ви думаєте. Заздалегідь дякую за вашу думку. І повернемося до подій тижня. Ви знаєте, я увесь тиждень збирала для вас цікаві новини, їх було багато, я вже почала викреслювати, які менш важливі. І тут, тадах, у п'ятницю приголомшила <laughs> усіх новина. Ми були тоді, ну, у авто, коли почули, кабінет впав. І, звісно, ця новина перекрила усі інші. Тож, почнемо з неї, падіння кабінету. До того ж, я бачу, що вже пішла е, розганятися зрада серед українського суспільства. Оце от все пропало, нас тепер виженуть і все таке інше. Як ви це зв'язуєте одне з одним? Так, пояснюю. По-перше, е, лише на моїй пам'яті це вже третє падіння кабінету. Кабінет <laughs> номер один і номер три також падав, також він розпускався, і зараз у нас четвертий кабінет під керівництвом того самого Руто, який був і у Руте один, Руте два, і Руте три, зараз Руте чотири. Можливо, буде ще і Руте п'ять. Тож, по-перше, падіння кабінету – це нормальна ситуація, коли коаліція не може дійти згоди. Трошки полегше вже стало, да? <laughs> По-друге, у всіх газетах написано, що причиною падіння кабінету стала криза біженців. І всі, звісно, о, це ми, це про нас. Так, я гадаю, що вже серед глядачів мого каналу вже люди знають, що таке криза біженців е, на, насправді, та знають, чому саме українцям з першого дня Європа наклеїла інший ярлик, який звучить не біженець, не шукач притулку, а переселенець.
І це саме одна з причин, щоб біженська криза все ж таки відокремлювалась від українських біженців. Що стосовно, чи насправді саме біженська криза стала причиною, ні. Причиною падіння кабінету це вже був такий останній, остання крапля, ця проблема з біженцями. Тому що саме цю проблему вони вирішили, що дуже довго вони вже не, не могли вирішити, і вже партія самого Руте сказала, що да скільки можна, давайте вже щось вирішимо. І вони сказали, все, або ми його до відпусток вирішуємо, або йдемо у відставку. Вони три дні е, там засідали, е, не склалося. В п'ятницю вони сиділи до двох ночі, не, у четвер. Да, у четвер сиділи до двох ночі, у п'ятницю зрозуміли, що все ж таки не дойдуть згоди і пішли у відставку. Але до того, як ви пам'ятаєте, я вам розповідала на, у новинах, чи два, чи три тижні тому вже була така кризова ситуація, коли з іншої причини, з причини ем, у Хронінгену, е, це газове видобуття газу, яке призводить до землетрусів у Хронінгену, теж було приведено до того, що Руте хотіли оголосити недовіру, і, звісно, тоді ж також кабінет впав. А до цього була велика криза з селянами, да, з робітниками аграрного сектору. А ще до цього була ковідна криза. А ще в нас, не забувайте, є криза житла, криза освіти і е, афера з субсидіями. І все це е, мусило привести до того, щоб кабінет впав. Насправді він ще довго протримався. І по-третє, система у європейських країнах працює так, що що б не трапилося у, в уряді, хто б там не помер, і ще щось, е, про, чи пішов у, у відставку, чи ще щось там трапилося, все одно буде, усе буде працювати. Які би партії не прийшли до влади, вони повинні будуть прислухатися до е, тих висновків, які роблять е, незалежні комісії, тому вони і незалежні. В нас є незалежний суд, як ви знаєте, в нас є Європейська унія, яка надає свої вказівки, і ігнорувати їх не може не один уряд.
Тож, якщо у вас є бажання поговорити про внутрішню політику Нідерландів, чи, можливо, порівняти її з внутрішньою політикою України, це також корисно. Пишіть мені, будь ласка, у коментарях, це вже друге питання, яке я вам задаю сьогодні під час новин. Але якщо ви хочете, я можу провести у середу позачерговий стрім, бо тому що в понеділок ми з вами розмовляємо про рапорт стосовно саме українських переміщених осіб, і він нікуди не дінеться. А про, про кабінет, про те, як працює політика, і якщо ви бажаєте, ми можемо про це також порозмовляти. Я зараз у відпустці, тож можу екстрену провести з вами трансляцію, якщо буде багато бажаючих, пишіть, будь ласка. Тож, зараз зрада відміняється. Паніку, будь ласка, покладіть у морозильник, бо це ви її якось зарано достали. Згадаємо, що літо, сонечко, канікули і е, якось переключаємось на щось позитивне і продовжуємо слухати новини, бо не зря ж я для вас їх збирала цілий тиждень. То що ж на практиці для нас е, несе падіння кабінету? <clears throat> Ну, насправді, найгірше самому уряду, тому що вони збиралися усі поїхати на, у відпустку, але зараз їм прийшлося усім прервати свою відпустку. Король, який вилетів вже в четвер на, на відпочинок, вчора мусив повернутися, щоб прийняти відставку. Увесь уряд, який також був вже на білетах, на чемоданах, чи може вже поїхав, мусить у понеділок прийти на позачергове засідання, тому що уряд, який подав у відставку, він продовжує працювати, але в іншої якості, як демісіонари, господі, як це об'яснити? Ну, можна сказати, як тимчасовий уряд, пов'язаний з невідкладними обставинами. Якщо ви згадаєте, коли втік Янукович, у нас таке був також такий уряд, там був Турчинов, по-моєму, Яценюк, мені кажеться. Да? Тобто, ті, хто з уряду залишився <laughs> при ділі, вони і беруть на себе владу, якщо уряд падає. Але тут у нас ніхто не помер, ніхто не, нікуди не подівся і не втік, <laughs> тож вони усі на своїх місцях і продовжують працювати, але їх повноваження будуть скорочені.
І зараз буде вибраний якийсь день до, для нових виборів, це буде десь у листопаді, тоді буде, пройдуть нові вибори і буде сформовано нове, новий уряд. Це буде дуже цікаво, я вам пропоную разом послідкувати за цим процесом і, можливо, навчитися, як повинні все ж таки <laughs> проходити вибори і що важливого там для, на що потрібно звертати увагу і чому повчитися самим українцям, особливо тим, хто збирається повертатися. Тож, якщо ми з вами з політичною ситуацією вже розібралися, переходимо до звичайних новин. Бо життя продовжується. Ось в кого є дійсна причина для паніки, це в підлітків. Тому що е, вийшла пропозиція надати інструкцію, щоб заборонити користуватися е, мобільними телефонами, планшетами та смарт-годинниками під час уроків. Вирішила, буду вам показувати з перекладом, щоб ви також могли читати разом зі мною. Тож, е, з першого січня двадцять четвертого року це буде не законодавство, а буде інструкція, тож такий, як це називається dringend advies, дуже такий наполеглива порада. Діти, звісно, в шоці. Чи буде це розповсюджуватися на, на початкові класи, поки що невідомо. Чи буде це потім перероблено вже на законодавчий акт, поки що також невідомо. Я гадаю, що буде якийсь переходний період, як завжди, такий як експеримент, і далі вже буде щось на законодавчому рівні прийнято. У училищах та університетах такого не буде. Найсильніший шторм Poly, який був у початку тижня, приніс збитків від п'ятдесяти до ста мільйонів. Одна людина загинула під поваленим деревом, кілька людей отримали поранення. Порив вітру найшвидше був сто сорок шість кілометрів на годину. Це, звісно, жахливо. Про те, як можна скористатися своїми страховками, в нас є на налоги, ми написали статтю, якщо у вас такі страховки є.
На щастя, більшість голландців, звісно, застраховано усе. Що було у цей раз не дуже добре спрацювало, це те, що попередження дуже пізно було оголошено. До того казали, що буде коди Гейл, ну, коди, жовтий код, це якби не дуже такий, ну, сильний вітер та й все. Але те, що буде ось так, це, звісно, було неочікувано, були скасовані літаки і поїзди, але обійшлось, ну як сказати, все ж таки хтось загинув, не можна сказати, що без наслідків. Ну, висновки будуть зроблені і знову будуть перевірки дерев, які вже не дуже сидять міцно у своїх місцях. Ви бачите, що часто пиляють дерева, які здаються зовсім здоровими. Це означає, що їх корені не дуже міцні, і якщо буде сильний порив вітру, вони можуть впасти, тому їх замінюють на молоді дерева. Того часу, як було винайшли автомобіль, все людство мріє, щоб автомобіль маг, міг літати. Ви бачите це у фантазійних фільмах і у інших мріях. І як ви гадаєте, як далеко ця мрія від сьогоднішнього дня? Насправді це вже реальність. Тож, перший літаючий автомобіль, який вже отримав ліцензію, але наразі ці ліцензії лише на тест-драйві, вони, він зроблений у Каліфорнії, і це є електричним літаючим автомобілем, і виглядає він ось так. Уявляєте собі, що їде собі автомобіль, стоїть пробка, і він просто здіймається, перелітає її, далі сідає і їде далі. Ця машина називається модель А, але тому, що вона електрична, вона дуже дорога, ну, тяжка, звісно, і підняти її важко, і вона може пролетіти не так вже й багато. Відстань у сто сімдесят сім кілометрів вона може пролетіти або проїхати триста двадцять два кілометри на акумулятори. Але це американський винахід, а в нас є свої нідерландські генії. Голландська компанія PAL-V, яка знаходиться у Брабанті, винайшла ось такий автомобіль або автомобіль стрепі, дефіс гелікоптер, як це сказати?
Гвинтокрил, який, як ви бачите, може складатися. І такий трьохколісний е, автомобіль, якщо потрібно, перетворюється на гвинтокрил, перелітає, де йому потрібно, може як їхати, так і літати. Він має ліцензію наразі лише на поїздки по дорозі. Це ліцензія отримана у ньому у двадцятому році, і вони надіються, що вже десь за рік-півтора будуть, отримають і ліцензію на політи. Мінусом є те, що у Нідерландах є заборона злітати, з, наприклад, з дв-, з свого двору. Е, у Англії, наприклад, такої заборони нема, так тому вже стоїть черга на ці автогелікоптери на, е, із Англії, які хочуть їх використовувати не лише для того, щоб швидко добиратися до роботи, ну і щоб, наприклад, швидко доставити органи чи ще щось таке. У Нідерландах наразі можна лише злітати з якогось аеродрому, яких у нас двадцять п'ять у всяких, у всяких різних у Нідерландах, а далі додому вже їхати по дорозі. Ну, не дуже зручно, я б сказала, але будемо, почекаємо, я думаю, що буде це також змінено. Плюс того, що він е, користується звичайним паливом, так як і автомобіль. І вартість такої машини від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів. Не так вже і багато, тож якщо ви маєте мрію придбати у майбутньому такий автомобіль, потрібно вже почати збирати гроші і також пройти і отримати посвідчення пілота, пройти курси. Для того, щоб торгувати алкоголем, необхідно мати так називаємий сертифікат санітарної гігієни. Це такі короткі курси, там два-три дні, там, де вчать людей не тільки з звичайним правилам гігієни, ну і також, наприклад, як поводитися з людьми, які дуже п'яні і таке інше. Всі, хто торгують алкоголем, мають мати такий диплом. І раніше реєстр цих дипломів отримував фонд, так званий фонд професіоналів Хоріка. Це незалежний фонд, який був неприбутковою організацією і видавав ці, отримував цей реєстр безкоштовно. Це зараз йдеться не за самий диплом. Диплом, звісно, це як і будь-яке навчання має якусь ціну, але зареєструватися у цьому реєстрі можна було безкоштовно. Але наразі вже утримання цього реєстру переходить до уряду. <laughs> До речі, невідомо зараз для якого, але з першого липня цим займається уряд. І уряд, звісно, не може в нас працювати безкоштовно, тому реєстрація буде коштувати дев'яносто два євро. І це дуже багато. Бо хто буде його сплачувати? Чи той студент, який працює у барі, чи е, власник самого пабу. Тож профсоюз, звісно, незадоволений і буде апелювати, я, я думаю, цьому рішенню. Але це ще не єдина проблема власників пабів, тому що е, наш відомий виробник пива Хенекен вже втретє за рік піднімає ціну. Е, як ви знаєте, зараз ще його там е, дуже наполегливо виганяють все ж таки з російського ринку. Це означає, що скоро ще підніметься його ціна. Е, Власники закладів відмовляються покупати пиво за такою ціною і е, бажають е, купляти від інших виробників. Наприклад, зараз вони е, дуже глядять на германське пиво, ну і бельгійське, звісно. Тож, чекаємо українських виробників. Змінити ім'я у Нідерландах майже неможливо. Для цього потрібно постанова психолога, що якісь є психічні проблеми, пов'язані з фамілією. Але, як ви пам'ятаєте, у першого липня, на, у день, коли було оголошено вільність для рабів з виходців з Сурінаму, було надано вибачення, і зараз цю ініціативу підхопили і місцеві уряди. І, наприклад, уряд Утрехта перший, який сказав, що буде відшкодовувати людям з нащадкам цих пригничених осіб, які хочуть змінити своє ім'я. Як ви пам'ятаєте, людей, які привозили як рабів, їм, в них забирали їх дійсне ім'я і давали якесь ім'я, яке захотіли, чи, наприклад, там по хазяїну плантації, чи по місяцю, коли їх привезли. І зараз ці люди хочуть повернути своє ім'я чи взяти ім'я, яке звучить для них як рідне. Цю ініціативу Утрехта підхопив і муніципалітет Роттердаму, і вони відшкодовують саме, будуть робити безкоштовну цю процедуру, а новий паспорт поміняти це вісімсот двадцять шість євро. Також вони будуть видавати безкоштовно і нове посвідчення особи. І зараз подали Розглядається можливість з наступного року зробити це по всій країні, щоб заміняти цим нащадкам рабовласництва, нащадкам постраждалих від рабовласництва, дозволити заміну, безкоштовну заміну ім'я і без потреби отримувати дозвіл від психолога. Нідерланди продовжують очищати свою історію та своє добре ім'я. На вимогу Індонезії та Шрі-Ланки Нідерланди повертають цим країнам сотні культурних об'єктів, які знаходяться у різних музеях. Наразі зараз чотириста сімдесят вісім робіт, серед яких є як вироби мистецтва, так і окам'янілості. Це е, саме культурне насліддя, яке ніколи не повинно було бути у Нідерландах, тому що попало туди не дуже гарним способом. Спеціальний комітет колоніальних колекцій розглядає запити від різних країн. Наразі він ще розглядає запит від Нігерії, які також вважають, що в них було поцуплено під час колоніального періоду багато їм належащих скарбів. Розглядає, якщо виявлено, що таке походження було пов'язано з насильством, приймає рішення про повернення цих скарбів законним власникам. Я вважаю, це дуже таке благородне дійство, знаєте, це як очищення карми. Тільки що введено правило про те, що можна здавати не лише пластикові бутилки, а й металеві пляшки, зразу привело до хаосу. По-перше, супермаркети не були готові, що туди будуть нести пляшки не лише куплені у цьому самому супермаркеті, но і, наприклад, на заправках чи ще десь, і просто зібрані з вулиці. І тому кількість цього матеріалу, який приносять, перевищило очікування супермаркетів, вони просто не справляються з переробкою. До того ж, супермаркет більшістю має такий один автомат, коли можна здати і пластик, і металеву бляшанку, і далі вони там сортуються вже після, зберігаються і відправляються на переробку. Більш дорогі автомати, є окремі автомати для кожного виду пляшок чи бляшанок, і там вони відразу, як тільки його поставили, розмільчуються, розплющуються, там, чи розмільчуються, підготовуються вже такий перероблений матеріал, він потребує набагато менше місця для зберігання. І ще одне, те, що у цих пляшках дуже багато сидить залишків. Це залишки більшістю солодкі та липкі. І коли вони витікають у автомат, у автомат, ви знаєте, який зчитує там, що це, цей автомат просто дуже швидко забруднюється і перестає працювати. І працівники повинні мити його кілька разів на день. Що ж, час подбати про провести роботу над помилками, замінити апарати на більш сучасні, на ті, які відразу переробляють, і також навчити покупців сортувати е, ці використані речі. Але це зовсім не означає, що треба відмовитися від е, цього повертання е, цього посуду, тому що забруднення навколишнього середовища дуже понизилося. І це добре. І наостанок вам коротенько відео про банан, який росте у звичайному нідерландському садочку. Тож, дивіться.
Hoeveel bananen hangen er nu?
Хуфіл, скільки бананів зараз ви маєте?
Als ik het zo tel,
Якщо я маю посчитати, двадцять чотири пер, двадцять чотири штуки на одній гілянці, і в мене зараз їх п'ять цих гілок.
uh, vierentwintig per tros. Ik heb vijf trossen nu. Er zijn honderdtwintig bananen. Ik ben Toon en dit is mijn bananenboom.
Тобто около ста двадцати. И це, я, меня зовут Том, и это мой, мое банановое дерево.
Ik heb deze boom gekregen. Was een halve meter hoog.
Я е, купив цей е, бом,
En die heb ik daar in de border gezet. Destijds. En de border is weg en ik heb hem hier neergeplant.
не, отримав, по,
En hij is gegroeid zoals hij nu is. Een meter of vijf, zes. En met de bladeren bij zeven.
і зараз він около п'яти чи шести метрів. У мене в садочку також є пальми, але, на жаль, нема бананів. Що ж, на цьому я на сьогодні з вами хочу попрощатися. Чекаю вас в понеділок. Пишіть мені, будь ласка, і про формат відео, і про те, чи хочете ви <laughs> розмовляти про політику. І також, можливо, якісь ще теми у вас є цікаві. А вам я всім бажаю хороших вихідних і хорошого настрою. До нових зустрічей. До побачення!